Манікюрні кусачки Staleks KM-02 – це точно вони. Вік як мінімум 10-12 років професійної роботи у салоні краси. В принципі, ви самі все бачите, в руках вони просто розпалися на кілька частин. Заклепка шарніра також з тріщинами, хоча б ще й попрацювала. Судячи з іржі на розломі, ну що тут сказати, скоріш за все була тріщина, в яку, утворюючи іржу, при санітарній обробці потрапляла вода та хімічні розчини. З часом, при постійному використанні кусачок, маленька тріщина переросла в розлом, який деякий час ще якось тримався заклепкою. Протилежна частина. До речі, вона у цілком робочому стані. Ну а тут навіть за своїм поважним віком свій термін ці кусачки вже точно відпрацювали. У житті іноді таке трапляється, коли кусачки розпадаються. Гарного дня, тихої ночі.